Вітаю вас! З вами Екостав і ми з України. Ось в такому стані зараз ставочок на Київщині, на Осокорках, загальною площею двісті п'ятдесят метрів квадратних. Це третій день роботи. Сьогодні хлопці закінчили ґрунтові роботи, вистелили геотекстиль захисний, вистелили мембрану і настав вечір. Ставочок знаходиться поміж двох будівель. Відстань <laughs> проходу один метр. Замовник фанат, у нього своя ферма У З В, тому він також фанат архітектури водної, як і. Ось так виглядає ставочок з даху будівлі. Вчора вже привезли з кар'єру і вигрузили камінь для декорації ставочка, кільця для двох скімерів і колектор. Ямпільський піщаник для сходинок римських і дитячої зони ставка. А на цьому виступі будуть водяні.